Усім добрий день, діти. Е, м, З вас хтось зробив домашнє завдання чи не зробив? Алло!
Це як саме з собою сижу, розмовляю. Ви чуєте мене? Хоч щось там мявкніть, гавкніть, не знаю. Скажіть хоч щось. А вони сидять собі і мовчать. Сидять і мовчать. Я з ким розмовляю? Алло, ви що, то поклали телефон ось тут і пішли кудись там їсти, срати, я не знаю. Так, а удивитесь хоч хтось. Алло, шановні! Ой, я мікрофон вимкнула.
Діти, ви мене бачите? Діти, ви мене бачите?
Так, шановні, відкривайте сторінку дев'яносто шість і робіть на ній номер триста п'ять.
Всім зрозуміло, що треба робити. Добре. Якщо будуть якісь питання, ви мені задавайте. Ага, це, це, пишіть, пишіть. Діти, є до мене якісь запитання чи нема? Нема? Пишіть далі, тоді пишіть, пишіть.